Буде, буде, ні? За що поріть? А ну? Ну так хоч це работає, і на том спасибо. Масло, пенець, глуши! Потекло. Ну що, буде діло? Диви, диви, ще й поїхав народ. Гля! Гля, що чуде. Йоп твою! А що це було? Засніму процес. І почнемо, наверное, нове відео, да? Про МТ-зона, про кабіну, про крючок. Та то, наверно, дуже.
Отак, да.
Отак! Да. Короче, трос між плитами втулили. Там зараз робимо вал, доски, опори. Ну, короче, щоб плюс-мінус адекватно держалося. І вішаємо оцю лебедку, де вона? Ось цю. Кабіну оцю доставляємо десь отуда. Ну, перед цим треба повісити лебедку, йо-моє. Це ще ми не вирішили як. Ну, якось будемо. Потім цепляємо кабіну, лебедочкою подимаємо, МТ-зона сюди підтягуємо. І вже буде готово. І зі слідуючої неділі можна буде собирати. Якраз і циліндр прийде, вже можна і баки ставити, і все одне за одне. Ти чуєш, як пече? Якби як електропилка.
Да.
Оце таким макаром. Так, ну, в общем, далі включимося. Ви поставили вже лайкос? Хто не поставив? Напоминаю. Все, можна убирати чи ще рано?
А ще ж Коля не пав.
Вагу! <laughs> Посипалося. Нормально, короче, все буде. Да, даже колгоспі і цемент з піском. Не так колотили, як треба.
Та то що цемент пропивали ж.
А, ну да, це ж точно за пляшку. Ні, за бутель, наверное, да?
Зато в людей, мені кажеться, хто сам строїться, мощні хати. Там цемент.
Ну, є, <laughs> йо-моє, не розіб'єш, із тисячі, може, десяток, да, буде кирпичин.
Синій прямо, бля, як пух.
Щось тут вообще роствору, грубо говоря, нема, пісок. А хтось каже, що в колгоспі було класно. Ну, для кого як, як то говориться. Последствия ще досі є. Ну нічого, ми не ниємо, ми не плачемо. Ми питаємося зробити те, що запланували. Так що, далі буде. Вуаля! Получається, плюс-мінус виглядає вже народ і доволі непогано. Задумка такова, як я й казав. Тут піднімаємо та підтягуємо і все в огнях. Прицепили вже лебедку. Зараз чалочки на оці ж кріплення. І будемо пробувати. Це у нас М Т З міндобрив не бачить за одинадцять років. І на вулиці він не стояв. Дивіться.
Капець. І повторюсь, добрив не бачив. А якби побачив доброго, то, мабуть, вже і стекла повипадали. Так, що? Шукаємо крючок. Приїхав народ циліндр. Зараз покажу вам його поближче. Е, Від компанії «Альтер Віта». Ми туди його відправляли. Це ті хлопці, що були в Мелітополі, а зараз вони е, вимушені були переїхати під Київ і десь вони там знаходяться. Відправив я їм, помните, е, проблема була яка? Отут було еліпсом, тобто заміна штока, ну і говорю, попутно ж поміняйте вже ремкомплект, все одно ж розбиратиметься. Тобто ті всі резиночки, прокладочки. Вони це все діло зробили, правда, не пойму тільки, чого він чорного кольору, коли він у нас був синього. Не готов сказати. Треба в них буде запитати. Ну, знаєте, хтось може подумає, що другий циліндр, то я вам скажу ні. Ось дивіться, бачите, синенька полосочка осталась, ось ще якась бірка, це щось вони там своє мітили. В общем, хлопці зробили, поки що нічого поганого не скажу. Е, все чітко, поки що. Встановлять хлопці, потім вже подивимося. Е, чого не розбирали самі? Тому що ми один розібрали, і тепер він он лежить мертвим грузом. Я думаю, що краще його все звернутися до хлопців, до тих чи інших, ну, неважно. Я, я маю в виду до спеціалістів, які е, роблять кожен день десятками ці циліндри. Вони в курсі діла, в них є всі відповідні приспособи, е, вони знають, як її розбирати, там буквально стільки з времени і вже готово. Е, в наш циліндр робився довгенько, тому що багато хто з хлопців похворів. Ну, а так, при-, прийшов. Саме головне, що тут не еліпс, тепер є фронт роботи. Хлопці його будуть встановлювати. Е, посилання залишу в описі під відео на канал хлопців і з номерами, бо багато вже хто запитував, щоб кожному не писати, то я закріплю. І якщо що, звертайтеся, в принципі, це, я так розумію, компанія, е, вже не один рік на ринку, вони вже в курсі діла, що робити і до чого, як. Якщо якісь питання, то все до них. Тепер же ж є циліндр, тепер же ж можна ставити це все діло на місце, регулювати навіску, е, встановити циліндр, в принципі, все основне встановлене. Е, і кабіна ось подимаємо, встановлюємо. Ну, я відскочу на пару-тройку днів, е, то хлопці тут без мене будуть це все діло робити, а я вже приїду, покажу кінечний результат. Так що не перемикайтеся, не забудьте поставити лайкос і далі буде. Вуаля, можна сказати, що готово. Ну, тепер, як завжди, залишились всякі маленькі вінтіклюжечки, які займають більше часу, чим, блін, е, зробити ту саму коробку. Ну, образно, ви розумієте, про що я. Поки мене не було, хлопці вже встановили е, кабіну на своє, як то кажуть, посадочне місце. Значить, поки суть до діла, я ж спитав у хлопців народ, чого циліндр чер- чорного кольору, коли ж я відправляв вам, то його синього. Значить, мені дали відповідь таку, що при розборці циліндр пошкоджується, е- і вони його фарбують, щоб то есть, було типу, все красиво, все в огнях. До речі, ота бірочка, яку ви бачили, е, то, типу, скажімо так, номер циліндра, і на циліндр, який ви віддасте їм на ремонт, е, буде діяти гарантія дванадцять місяців. Ну, я думаю, ж усіх, не тільки ж це мені вони могли написати, що е, гарантія дванадцять місяців. Я думаю, це ж кожен, який зробив. Я, до речі, на них підписався, там вони, дивлюсь, такі циліндри роблять, і з телескопічних, і отам е, фури, бодекси, прицепи, і ті здоровезні циліндри, і те роблять. Так що, в принципі, в принципі, е, номер хлопців під відео закріплю. Е, якщо що, кому треба, можете звертатися. Е, як буде ходити е, циліндр, це ж вже покаже тільки е, процес експлуатації. Значить, поки я був відсутній. О, поки глянув на резину, дам відповідь, бо не один писав, у вас резина стоїть неправильно. Та вона стоїть у нас так временно, тому що як трактор заведеться і виїде отуда, то там він е, піддомкратиться і колеса поставляться його е, як, зазвич... у звичайний вигляд. А так зараз він <laughs> виглядає, звісно, прикольно, ну, смотря ж для чого, да? Е, все, то есть, е, полуося дуже, ну, мені кажеться, нагрузка на полуося, там на подшипники зараз просто неймовірна. То якщо я навіть його і розширять, то треба все одно чуть зужати, бо це, ну, чересчур, це, ну, так не годиться. А це ми поставили временно. Е, чого саме, не пам'ятаю, щось там, чи не, не виходив якийсь брусок, чи щось. І тим не менше, вчора от дивлюся, а Коля отут щось крутив, ручник підсоєдиняв.
Зато доступ хороший.
І, да, і що тут клас, і доступ хороший, щоб надіти оці всі херобори. А якби стояло рядом, вже б не надів би або грався. Так, ти сюди. Ну, а тепер остається що? Саме це саме противне, це саме маленьке, яке, блін, то не стає, то не залазить, то не вилазить. Ну, всякі мелочі, нюансики і так далі. В принципі, я думаю, на цій неділі вже будемо прогрівати баян і е, димову. І димову вже будемо робити. В принципі, небагато. По мосту показав, зробили. Ну, та що, все, все ось встановили. Вон, дивіться, лебедочка, все получилося. Е, своїми силами. <laughs> Надо хоч Славіку дзвонить, та може відео побачить, що не те саме, щоб не спішив робити двигун, а робив качественно, щоб нам, ну, типа ж, чоловік розраховує, що прийдеш кабіну встановлять, то можеш бистренько робити свою машину. А ми самі встановили. Ну, хлопці провели ініціативу, я це, в принципі, показував. По суті, по-своєму класно. Да, якби на майбутнє навіть хтось заїхав сюди, е, треба кабіну зняти, треба коробку там чи ще якісь моментики, он, приспособа є, хай буде.
Собі висить. Ну, а що, що ще? Не знаю. Наверно, в цьому відео вже треба буде е, показувати, як ми його заводимо, да? Думаю, що так воно і буде. Порівняно, в принципі, небагато. А що ми його, Васильок, сьогодні вже буркнемо чи ще ні?
Та ні, заказувати нельзя.
Ні, ну я просто щоб понімати.
Та думаю, що ночі.
Щоб коли відео поняв, чи <laughs> ще одне відео розтягнуть ремонт М Т З, чи ми вже в цьому все зробимо. Хоча б буркнуть, щоб понімати, да? Можна буде. Все, так що попробуємо. Топливну нам підписчик зробив. Форсу... Не так, топлівна бомба. Форсунки зробив. Тепер остається виставити зажигання. Ну, наверно, поставимо його так, як воно було. Потім будемо заводити, маслать, колотить, що вийде. Чуть раніше, чуть пізніше, вже тоді будемо крутити по факту. Е, ну і все, в принципі. В принципі. Зборка, зборка і ще раз зборка. Отакі діла, народ. Так що, е, не перемикайтесь, поставте лайкос, це відео будемо буркати. Що зробили? Получається, замінили е, оцю підкачку, з'їздив тільки що на город. Подкачка стоїть дорожче, ніж фільтр. Правда, не отакий, зараз покажу. Отакий ось фільтр. Фільтр триста, дешевший сто вісімдесят, а оця хіробора п'ятсот. Бо та щось, щось потекла, щось ми неї не могли підкачати. Ну, в общем, вже все тут закачано, все в огнях. Зараз ще секунду вашого внимання. Печечку це бачите, як зробили? Як нормально по-людськи люди в себе роблять. І ми так само зробили. Підрегулювали навіску, підняли оці клики максимально. Кстати, ми ще й не пробували, Коля, треба якось буде.
Ми не пробували ще ж.
Так, ну що, давайте, я на этот, на шухері. Перший пуск. І димову.
Воздухан давай, на.
Воздухан, а подогрів включив?
Не, ну а на воздухан.
А ну, буде діло чи не буде?
А він раніше пищав?
А в нього, коли, коли як його хочеш, паяє, не паяє, поняв?
Була не пищить.
Ну, це ж дурно, електрик робив.
Ну що, буде, буде, ні? Ого! А що так бува? Ха-ха-ха-ха! Шучу, народ. Е, ситуація, ми прокачали, е, промаслали разів так із п'ять-шість. Не заводиться і все, навіть дима не кидає. Потім тільки е, підключили шланги на першому циліндрі, відкрутив на топливній, качаю, качаю, Коля круте, клас, пішла солярочка. Джир на воздухан, Одеса завелось, правда, плюс десять на вулиці. Це люкс, топлівна е, не роблена, форсунки роблені. Е, Коля зараз погазує. Знаєте, тут такий він наш прийомістий стоїть, ну, прийомістий став. Звук такий якийсь, ну, от чуть, що тільки дав йому, тільки фук і пішов обороти брати. Зараз це все далі покажу.
Ось слухайте. Ви чуєте? Бач? Да, він піддимлює, ну холодний. І ти йому тільки даєш, він тільки чирк і пішов. А що там, Коля? Ну що, буде діло? Диви, диви, ще й поїхав народ. Гля! Гля, що чуде. Йоп твою! А що це було? А що це було таке? А ти чув, що він тріснув, щось таке хрумнуло? Оце, звісно, прикольно, він да, на такому ходу. Диви. Він ще виїхав, ще їзде. Ой-ой-ой, тормоз. Щось десь не то. <laughs> Косяк. Буває таке. То я й почув, що воно щось хрумнуло. Не буває, Коля, все з першого разу. Десь щось таке, як отут, да?
Що воно гупнуло?
Воно як з гаража ви тільки тронулись, я почув. Ну, думаю, може, щось, дрючок якийсь. Коли ніхера, бачите, десь щось. Щось десь кудись.
Ну що ж таке, блядь?
Ах ти ж, йо-майо. А я надіявся. Ну, такого не бува, щоб розібрав і з першого разу все собрав і все робота. Ну, може і бува, ну не в нас. Ну, зато послухайте, як робить, зовсім другий е, звук двигуна. Чітко, чоловік зробив топлівну. Та йомай, що воно мені зробив топлівну? Зробив форсунки, топлівну не робив, топлівна нормальна. І працює. І сам рівніший звук набагато став. Так, будемо розбиратися, що тут у нас произошло. Щось непонятно десь, десь кудись. Е, потім далі розкажу, покажу. Хрень його стали, походили, подивились, поїхав. Нічого не хрумтить. Що було, не знаю. Е, дає. І свист турбіни, ти чуєш? А що це? Бля, не оці полумісяці, що е, мото, е, в мосту, як вони, ці здорові зірочки. І на них оце ходить. Із-за того, що може оця е, колеса так видвинуті. Не може такого бути. Коль, а не оці полумісяці в мосту великі зірочки, оце, бо вас же ж хатнуло.
Так ти бачиш, я поки на понижених їздив, блядь, сюди, туди ніфіга, тільки коли ще не включив, оце дьорнув і зразу гупнуло. Я почув, що гупнуло. Тільки я не пойму, що. З якої сторони хер його знає, я?
Та йо-моє.
Що це робить? <laughs> А так все хорошо починалося. А ну, Коля, на гарячу заглушіть і заведіть. А?
Що туди все тягне?
Не знаю.
Масло ніде не потекло.
Не знаю.
Ззаді.
А ну попробуємо навіску. Що ми тут начудили? Та їдрит Мадрид. Все, це в нас повністю оці скручені. Пустилася нас це задовільняє. Ну, зараз подимаю, як циліндр. Як хлопці зробили, не потече з першого підйому. Клац. Єсть. Тепер штопор, штопор. Заштопоріть. А ну. Ну так хоч це работає, і на том спасибо. Масло, пенець, глуши. Потекло. Потекло. Між мостом і коробкою. А чого? Ні, десь зверху, десь зверху, надо світ.
Десь це яке. Щось чмакнуло, я ж туди питав, що воно чмакнуло?
Чмакнуло, а знаєте, наверное, откуда воно потекло? З оцього ж підйомника, е, рычага, що піднімає навіску. Ви ж там щось були, вошколупилися, да?
Та те, що я ж Вася, дай цей.
Коля, а не з оцього ось цього. Воно.
Ну на, я ж не бачу нічого.
А не з оцього, де ото кольця, блядь, оті.
Китайський.
Ти йоп твою.
Великого ту штуку.
Купив набор, кольця, е, а всередині резинка. тисяча триста набор, а він або велике, або мале, а от іменно то, що треба, немає.
Я ж почув, що щось чмакнуло, я ще питаю, що воно чмакнуло?
Значить що? Не оприділили, що воно хрумтіло, що воно е, там происходило. Кажу, передіваємо колеса на стаціонарне, як вони повинні бути, на ход. Кажу, Коля, беріть і печіть, проводьте, так скажем, ету саму обкатку. Ну, тепер ось масло потекло, то, мабуть,
Глянь, це ж я туди ставлю китайські, мабуть, кольця.
віднесемо.
На маленьке?
Ну.
Все, на цьому завершую, у мене вже немає настроєння знімати.